Вітаю вас! Книжкова полиця повернулася з літературної країни мрій, заходи якої ми анонсували кілька передач поспіль. І нині ми підготували для вас спеціальний розгорнутий репортаж із цього свята, на якому нашій знімальній групі вдалося побувати. Відразу після спецрепортажу представлення трьох книжок – романів китайця Дай Сіє, українок Олени та Юлії Черніньких, а також дитяча повість Анатолія Григорука. Тож починаємо програму з того, чим починалася літературна країна мрій дві тисячі дванадцять.
Ой, весілля, весілячка, весілля, весілля, що то є за весілля, як не на Василя?
Хвилин у нас вже є гітара, є Макс.
З кухні все починається на літературній країні мрій. Коли ви сюди попадаєте, то попадаєте в першу чергу на кухню, як в порядній львівській хаті.
Тому запрошуємо усіх до нашого майданчику «Knigkova кухня».
Всі дороги ведуть на кухню.
Дара Корній, вона ж Мирослава Замойська, приїхала зі Львова спеціально, щоб разом із киянкою Мілою Іванцовою приготувати ексклюзивну страву – жіночі витребеньки.
Країна мрій – це завжди свято щороку. Я вже третій рік поспіль беру участь в країні мрій. І літературна країна мрій – це таке особливе свято, тим більше, коли це ще й при кухні. Багаття, казанок, письменники, які розповідають про свою творчість і щось таке ворожать, щось готують. Сьогодні ми з Мирославою готували жіночі витребеньки. Це було, було блюдо таке абсолютно, якого немає в жодній кулінарній книзі, тому що ми його вигадували просто на ходу. Основна концепція у нас була вигадана, ми змішали чоловіче і жіноче начало. От. Але трохи говорили про книжки, люди слухали, потім ми їх частували. Це прекрасний такий кимось придуманий захід, і щороку він має великий успіх. Просто походити, подивитись на книжки – це одне, а поїсти з рук письменника хоч би якусь таку невідому страву, може навіть трошки небезпечно, бо вона без рецепту ще ні на кому не перевірена. Це зовсім інше. Людям подобається, ми теж раді. Потім підписували книжки, чимало автографів дали. Дуже приємний захід. Веселий, культурний і смачний.
Я не куштувала, не знаю, мені не дісталося, але казали, що було смачно.
Наситившись жіночими витребеньками чи поетичною кашею, веселіше було слухати кобзарський слем, половецький реп чи співану поезію. Це якщо кортіло потішити слух. А кого тягло поніжити погляд, той мав вибір просто необмежений. Заходи літературної країни мрій проходили у дні тривання дев'ятого міжнародного етнофестивалю «Країна мрій», що відбувся двадцять другого та двадцять третього червня на трьох майданчиках – на великій літературній сцені, на подвір'ї музею Івана Гончара та на сцені «Курінь». Вхід на всі виступи був безкоштовний, тож послухати і побачити письменників та співаків, серед яких був екстравагантний і лагідний українізатор Антін Мухарський, подивитися на створення картин та взяти автографи можна було цілком вільно. За суттєво зниженими цінами на алеї майстрів продавалися книжки українських видавництв. Скажімо, записки українського самашедшого Ліни Костенко віддавали за шістдесят п'ять гривень, вишиванки за ціною від двохсот і вище гривень та найрізноманітніші вироби ручної роботи. А для тих, хто зголоднів, страви з сокири, зварені у всіх на виду в казанку, готували Сергій Пантюк і Келя Ликеренко, Олександр Саулов, Міла Іванцова і Дара Корній.
Так, а з літературну країну мрій ми ще побачимо, я так сподіваюся, підемо, подивимось, послухаємо.
Зараз буквально за декілька хвилин співана поезія від Макса Паленка, а потім о п'ятнадцятій годині розпочнеться приготування поетичної каші сокири з еротичними харчовими добавками від Сергія Пантюка і Келі Лікеренко.
А мені дуже приємно, що організатори про мене пам'ятають і другий рік поспіль мене запрошують. Я щиро вдячна за таку увагу, братам Капрановим щиро вдячна, що запрошують.
Запрошуємо всіх до майданчику «Knigkova кухня».
В минулому році ми варили юшку. Також вона у нас трішки була дивна, така купальська тема, так, а в цьому році жіночі витребеньки. Все, що маємо на кухні, з того і варили кашу. Сподіваюся, було смачно.
Географічно літературна країна мрій сягала меж усієї України. Свою літературу представили болгари та гагаузи, росіяни та кримські татари. Сюди прибули кобзарі та інші музиканти звідусіль. Був серед них і кіровоградський телеведучий, соліст гурту «Веселі біоритми» Євген Манженко-Сталкер. І не тільки. Дніпропетровщину на літературній країні мрій представляли переважно художники. Це були сестри Гаєві з Дніпропетровська та художник, ілюстратор дитячих книжок і музикант Макс Паленко. Українські читачі і головно діти дуже добре знайомі з його творчістю. Саме він ілюструє чимало книжок видавництва «Баба Галамага», зокрема трилогію шевченківського лауреата Володимира Рутківського про джурів козака Швайки. Крім книгоілюстрування, Макс Паленко причетний до літератури ще й тим, що пише і виконує співану поезію, якою надихалися відвідувачі літературної країни мрій.
Твого волосся запаху, лети, хрущ, хрущ, сідай на поруч. Дякую.
А сам автор черпає натхнення на рідній Дніпропетровщині.
Ви знаєте, я не можу вам сказати про всю літературну країну мрії сьогодні, тому що я от буквально за, за, за п'ять хвилин до свого виступу тільки підійшов, тому що я, ну, я щоразу на країну мрій приїжджаю з різних міст. Минулому році приїжджав з Дніпропетровська, в цьому зі Львова приїхав. От, тому це, це фактично перше місце, куди я зайшов, і, а далі ми сходимо, подивимось. Ні, взагалі, взагалі мені дуже подобається той набір, якщо можна так сказати, людей, той колектив людей, які в цьому приймають участь. Це брати Капранови, Пантюк, Келя Ликеренко, ну, то їх, я їх дуже добре знаю, їхню творчість. Тобто це, це от по літературному, по, по словесному це дуже смачно і це дуже, дуже кльово. Я справа в тому, що я думаю, що якби я жив в самому Дніпропетровську, Дніпропетровськ – це дуже велике місто, схоже, ну, де, на, на, на дуже багато різних інших міст. От, е, і як, я думаю, що якби я бу, жив в самому місті, то, напевно, ну, напевно, було б простіше в плані сприйняття інших міст, ну, оскільки це теж місто і то міста. А оскільки я живу в селі, то це от дуже ви правильно сказали, це іменно Дніпропетровщина. Тобто вона, вона не схожа ні на Львівщину, ні на Київщину. Тобто це, це свій такий дуже-дуже самобутній регіон з самобутньою культурою. Тобто там у мене таке як місце сили, там таке як, як, як така розетка, в яку щоразу приїжджаєш, підключаєшся, як мобільний телефон, і відчуваєш. Тобто це не пафос, це не поезія, це, ну, це дійсно так. Тобто там моє таке гніздечко. Тобто зараз я, я живу у Львові, але от десь за, за кілька тижнів знову поїду туди до себе і підзаряджатися.
Так само на Дніпропетровщині, а конкретніше в самому обласному центрі, мешкають художниці, що малюють у дві руки. Це Каріна й Аліна Гайові. І в рідному місті, і за його межами творчість сестер Гайових уже знають. Вони створюють картини, малюючи їх удвох одночасно. А на літературній країні мрій, де вони перебували безпосередньо на запрошення фонду Open Ukraine, і старші, і найменші кияни та гості столиці уперше побачили їхній перформанс і взяли участь у ньому вельми охоче.
Ця картина називається взагалі така собі імпровізація на тему «Країна мрій». Те, що ми зараз робимо, це така собі спільна і колективна медитація. Тобто це коли дві або більше, а краще, щоб десь до десяти людей підходять і, не змовляючись, малюють загальний малюнок. Ну, от зараз, власне, ми робимо тему «Країна мрій». От це така собі. От подивіться, що у нас виходить. Такі акції ми проводили в Дніпропетровську, і там теж дуже е, якось так на ура взагалі це сприймалося. І дуже нам приємно зараз це в Києві представляти. Да, ну от в Дніпропетровську на День міста, в Києві на країні мрій. І вражені тим, що взагалі глядач київський дуже, так як Дніпропетровський з цим якось ознайомлений, то вони дуже так щиро і залюбки приймають участь. А Київ перший, я так розумію, взагалі з цим Познайомився, і вони дуже активно приймали участь.
Колективною медитацією за великим рахунком була вся країна мрій, а літературна її частина тим паче. І тон у ній задавали в тому числі криворіжці. І якщо на книжкових ядках літературної країни мрій книжок криворіжців поки що не стільки, як могло би бути, то в рамках різних заходів наші земляки відзначалися. Відвідавши літературну країну мрій за підтримки депутата міської ради Павла Левандовського, наша знімальна група не лише інших побачила, а й себе показала. Добрий день, країна мрій! Вас вітає Кривий Ріг, вас вітає телеканал «Рудана» і інформаційний партнер літературної країни мрій. На телеканалі «Рудана» виходить programa «Knigkova полиця», якою ведучою я є. І, власне, я розповідаю про багато книжок, які виходять в Україні, в тому числі про книжки авторів, які живуть в Кривому Розі. Knigkova полиця нагадала гостям фестивалю імена яскравих криворізьких авторів Володимира Петрова, Кирила Чистякова, Інни Доленик, Світлани Мокрякової та ознайомила з віршами Мар'яни Невеликовної, Поліни Карамушки та Ірки Роїк. Загалом Кривий Ріг уже втретє бере участь у літературній країні мрій. Нині наше місто представляли члени редколегії журналу «Лід Зеппелін» Галина Танай та Христина Тульчинська, а також прозаїк, кількаразовий лауреат коронації слова Ігор Бусько.
Поспіх у цій справі лише шкодить. Ну, бо і пальто не зовсім звичне. Відкрити таємницю. Я шию пальто для президента.
Ну, пальто для президента — це круто. <laughs> Виконання особливо автора. Просто це перший раз на цьому фестивалі і просто, просто все супер.
Мовити статусна річ. І я це зрозумів ще в дитинстві. Я скажу так, на самому початку, коли приїхали, там от вверху варять е, сокири цей, е, кашу. І ви знаєте, ми приїхали сюди своєю кашею, криворізькою літературною кашею. В принципі, Кривий Ріг представлений був не тільки мною, але й Ольгою Хвостовою, Галиною Танай, групою Led Zeppelin, так? Лід Зеппелін. От. І мені було дуже приємно бути в контексті оцієї, оцього руху, оцієї каші. І мені приємно, що е, Кривий Ріг настільки потужний в літературному плані і просто дуже добре. І в мене просто враження суперовське. Враження дуже класні, і я, я щасливий <laughs> і задоволений.
Я вважаю, Кривий Ріг – це взагалі прекрасне місто, де дуже багато талантів, дуже багато письменників з Кривого Рогу. Надзвичайно багато людей, які внесли, зробили суттєвий внесок взагалі в розвиток української літератури, культури і так далі. Тому я вважаю, що взагалі Кривий Ріг має повністю встати весь ці дні і приїхати на країну мрій, тому що країна мрій чекає на Кривий Ріг Просто щороку і з великим нетерпінням.
В підсумку книжкова полиця запасла кілька інтерв'ю, зокрема з Максом Паленком, Дарою Корній та Мілою Іванцовою, які вийдуть в ефір уже найближчим часом. А на наступній літературній країні мрій, сподіваємося, Кривий Ріг закріпить свої позиції, бо як інакше.
Кривий Ріг на літературній країні мрій – це одне з найбільших міст країни мрій. Найпомітніших і найколоритніших. Кривий Ріг на країні мрій – це єдиний населений пункт, який культивує себе як окремий населений пункт країни мрій. Це зразок патріотизму і заздрості всіх, хто не вміє так культивувати себе. Літературна країна мрій – це спроба закріплення на території, це спроба визначити кордони, матеріалізувати от всю ту ідеологію, все те, що тут народжується, спроба закріпитися. Тобто музиканти йдуть в атаку, закріпляються літератори. І ми сподіваємося, що, власне, наше вміння закріплятися забезпечить довгі-довгі роки матеріалізації країни мрій, розширення її кордонів. Тому що все починається з одного маленького там обійстя, в якому навели лад, у цієї маленької країни мрій, де українці ем, живуть конструктивно. А далі можна розширювати, головне закріпитися.
Одній книжці сьогоднішнього огляду хочу приділити більше уваги. Це роман китайського письменника на ім'я Дай Сіє, що має назву «Бальзак і маленька китайська кравчиня». Того, хто ніколи не чув ім'я цього автора, що народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, виріс в Китаї, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому емігрував до Франції, де живе й досі, спочатку трохи збентежить співзвучність із українськими словами. Воно звучить, ніби хтось просить щось конкретне, вказуючи на нього «дай сіє». Не рятує навіть оформлення обкладинки з елементами традиційної китайської культури і друк назви у стовпчик. Та найцікавіше не те, а те, що книжка розпадається після першого ж прочитання. Можливо, це хитрий задум видавців, які в розрахунку на совісність українських читачів зробили таку ненадійну прошивку книжки. Візьме людина книжку в руки в книгарні, розгорне, щоб прочитати кілька абзаців, а книжка в руках і розламалася. Хоч не хоч, а мусиш уже її купити. Та хоч без яких мотивів видавництво «Кальварія» робило книжку такою тендітною, але гарне вино посудом не зіпсуєш. А цей роман під назвою «Бальзак і маленька китайська кравчиня» таки надзвичайно вишуканий, п'янкий і ароматний напій. Хочеться сказати ще поетичніше – трунок. У бездоганному перекладі Леоніда Кононовича грає кожне слово, і всі вони складаються в композицію, яку хочеться цитувати від початку й до фіналу. І виокремити найударніші і найчарівніші епізоди непросто. Коли ми повернулися назад, Окунь вручив нам тоненьку пошарпану книжечку «Роман Бальзака». Ба Л За К.
Прізвище французького автора було перекладено словом із чотирьох ієрогліфів. Переклад – це справжнісінька магія. Незвична вимова перших двох складів і агресивне, войовниче звучання цього старосвітського імені щезли в однісінький мент. Ці елегантні ієрогліфи, кожен з яких складався з невеликої кількості елементів, усі разом випромінювали незвичну красу, от котрої віяло чимсь екзотичним, чуттєвим і щедрим. Це було щось таке, як аромат старого вина, котре сторіччями зберігалося у погребі. Саме Бальзак і переклад його Урсули Міроє відіграли вирішальну роль у житті принаймні однієї героїні роману на прізвисько Маленька Кравчиня. Спочатку історію Урсули Міроє вона, мешканка глухого села на горі Небесного Фенікса, чує з уст оповідачів двох закоханих у неї вісімнадцятирічних синів буржуазних китайських інтелігентів. Їх заслали в сусіднє село на виправлення, як це водилося в Китаї на межі шістдесятих-сімдесятих років, у часи Мао Цзедуна і так званої китайської культурної революції. Згодом маленька кравчиня не тільки сама читає заборонені книжки Бальзака та інших французьких авторів, а й робить вчинок, що змушує хлопців спалити всі книжки, до яких вони ставилися як до найбільших святинь. Інтрига триває до останньої сторінки, а фінальні слова замість цеглини в цій історії стають серпантином, по якому ще багато днів блукатиме читацька уява. З того, скільки уваги я приділила книжці «Бальзак і маленька китайська кравчиня», можна зрозуміти, наскільки вона, на мою думку, сильна і справді вартісна, незважаючи на смішну ціну, за яку її продають у книгарні «Букініст», що надала нам її для представлення. Вона надала нам для представлення іще одну книжку. Це контрастний до попереднього роман українок Олени і Юлії Черніньких «Хутір розбещених душ». Анотація до цієї книжки попереджає: роман написаний у стилі буфонадної містики і присвячений нашим сучасникам, мешканцям міста Ел. Далі попередження ще серйозніше і загрозливіше, і тим сильніший буде контраст, коли, відкривши книжку, читач натрапить на неприховане смакування інтимностями від статевих актів до процесів випорожнення та псевдокумедними ситуаціями, які стаються з героями у найнесподіваніші моменти. Напевно, авторки, сестри Чернінькі, щиро намагалися описувати ницість мешканців міста Ел іронічно, а може і саркастично. Та впоратися зі спокусами їм вдалося тільки частково. І після тривалого відбору фрагмента, який краще процитувати, я таки вирішила не вибирати нічого. Хай хутір розбещених душ Олени і Юлії Черніньких залишається терою інкогніта, тим паче, що маємо на сьогодні аж дві надзвичайно вартісні книжки. На сам кінець нашого огляду хочу представити вашій увазі другу з цих вартісних книжок, яку надав для презентації арт-клуб «Скринька Пандори». Дитячу повість «Праправнук барона Мюнхгаузена» випустило видавництво «Зелений пес», а написав її знаний дитячий автор Анатолій Григорук. Його твори друкують у читанках для дошколяриків і молодших школярів, а сам барон Мюнхгаузен – один із найулюбленіших персонажів усіх дітей і дорослих.
Безжурний і завжди діяльний, як барон Мюнхгаузен, другокласник Федя Зайченко то вибирається з чану зі сметаною, збивши ногами галамаху вершків, то літає на візочку з пляжною парасолькою, то ще якусь чудосію втне, що не знаєш, вірити йому чи ні. Втім, сам Федько наполягає, що всі його пригоди чистої води правда, що нема в них і словечка вигадки, навіть курячою мовою. Спочатку я ні бельмеса не второпав. Куряча мова, як я пересвідчився, навіть за англійську складніша. А тоді почав помаленьку вникати. Одне куряче словечко розкусив, друге, третє. Наприклад, ко-ко-ко в них означає «не займайте мене, я дуже зайнята, я маю негайно яєчко знести». Коли я вранці розказав дідусеві про те, як перед сном підслухав курячу розмову і що охоче вивчився б по курячому балакати, ну, щоб у класі своїх друзів здивувати, він сказав: «Знати побільше різних мов діло гарне, якщо навіть буде і куряча поміж них». Та сьогодні так повелося, що багато хто своєї рідної не знає. Не знає і знати войовничий невіглас не хоче. Отож, хлопче, спочатку українську вивчи, щоб не вісімку ти мав, а бодай тверду десятку. А вже тоді й за курячу берися. Підкувати свою українську на десятку, а то й на дванадцятку, і школярам, і старшим цілком реально з праправнуком барона Мюнхгаузена Анатолія Григорука. Особливо з цим виданням, яке має промовисту назву «Для тих, хто не любить читати». А ми читати любимо, тож уже за сім днів почитаємо кілька поетичних збірок і послухаємо двох поетів – киянина Олега Коцарєва і криворіжця Вадима Столітнього. Гарних вам книжок і до наступного тижня!